На продовження теми Каховської катастрофи до нас приєднується генеральний директор компанії «Ukrhydroenergo» Ігор Сирота. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Отже, завтра річниця підриву росіянами дамби Каховської гідроелектростанції. Ukrhydroenergo цей рік працювало над проєктною документацією відновлення цієї гідроспоруди. На якому ви зараз етапі?
Ну, після підриву було рішення і ставки, і уряду, що потрібно буде якнайшвидше, ну, скажімо, прийняти проектні рішення щодо відновлення, ну, не станції, а хоча б тимчасового огородження і з'єднання правого і лівого берега, і, ну, зупинити, зупинити спрацювання водосховища. Ось тому такі проекти є, вони вже готові щодо реалізації тимчасових гідроспоруд з верхньої і з нижньої рівня водосховища. І для того, щоб можна було осушити це місце, де була підірвана станція, провести експертизу, демонтувати, а потім вже розпочати будівництво. На всі ті, на всі ті заходи потрібно, нам виділилося два роки, а потім п'ять з половиною-шість років для того, щоб відбудувати нову станцію. Тому перший етап є виконаний, і ми, звичайно, чекаємо деокупації. Як тільки відбудеться деокупація, ми готові будемо приступити до цих робіт.
Природоохоронні організації виступають проти того, аби зводити ГЕС в тому ж форматі, в якому вона існувала. Яка ваша позиція щодо цього?
Так, нехай форм-, нехай пропонують інші формати, які вони знають, якщо вони знають їх. Є все дуже просто. Для, повірте, що Каховське водосховище для енергетики воно потрібно, я думаю, в третю, четверту чергу, але не в першу. В першу чергу це потрібно, ми втратили тридцять п'ять відсотків прісної води запасу України, тридцять п'ять відсотків. Це найбільше водосховище було в Європі і найбільше в Каскаді. Раз. Друге питання. Ми втратили воду для Харківської, для чотирьох областей. Тобто Херсонська, Запорізька, Дніпровська і Миколаївська область. І плюс Крим, п'ятий. Ми втратили судноплавство. Ми втратили можливість при роботі Запорізької станції закачувати воду в ставки охолодження. Тобто, а вже потім це, якщо потрібно водосховище, то тоді будується гребля, ну і, звичайно, на тій греблі тоді будується станція. Тому це питання четверте, але я більш ніж переконаний, що суспільство ще порахує і побачить наслідки втрати оцього водного балансу. Ми його вже маємо, тому що ми не можемо на сто відсотків забезпечити і промисловість, і сільське господарство. Але я думаю, що з часом ми ще більше побачимо і оцінимо ті втрати, які є.
Ми не знаємо, коли з'явиться можливість для вас почати відновлення, принаймні, цієї перемички, так, на місці зруйнованої дамби. Якщо не буде такої можливості ще роками, які це матиме наслідки?
Ну, ми будемо бачити ті наслідки, я ще раз говорю, це буде в першу чергу, ну, давайте так, якщо береться в енергетику, так, то ми втрачаємо півтора мільярда кіловат-годин, на сьогоднішній день це приблизно сім мільярдів гривень на рік. Це для енергетиків. А що буде відбуватися з екологією, що буде відбуватися з сільським господарством, з промисловістю, що буде, ми будемо, я думаю, ті розрахунки мати щороку, будемо більш точні мати ці питання. Друге питання, ми вже чуємо і знаємо, що в цьому регіоні понизилися в колодязі вода понизилася на до двох і більше метрів. Тому ми розуміємо, що це буде мати наслідки, вони в довгостроковій перспективі будуть накопичуватися і більше будуть аналізуватися. І я думаю, що до цього потім ми дійдемо і будемо бачити, що потрібно робити. А якого плану буде станція, ну, скажімо, це вже наше питання. Але мені здається, спочатку цих чотири питання, якщо ми вирішимо, ми втратили судноплавство, теж не треба забувати, судноплавство ми втратили. Це єдина річка, яка була судноплавна в Україні, ми її втратили. І тому аграрний сектор, який, скажімо, все зерно і, скажімо, всю продукцію спрацьовував з Києва до портів Херсона, Миколаєва, а звідси піднімав всі важкі грузи теж аж, скажімо, до столиці, це теж ми втратили. І це все треба прораховувати. Я думаю, що ми прорахуємо, і, скажімо, ці наслідки для нас не дуже будуть втішними.
Цьогоріч росіяни завдали низку ударів по інших гідроспорудах в Україні. Зокрема, за словами начальника Запорізької обласної військової адміністрації, в критичному стані Дніпрогес. Чи йдеться наразі про його відновлення і чи є ризик прориву дамби?
Ну, дивіться, скажімо так, і в зв'язку з тим, що є неналежна реакція світової спільноти після підриву Каховської станції, російська агресія веде ракетні обстріли по нашій інфраструктурі, по гідроенергетиці. Тобто після цього завдано більше ста вісімнадцяти ракетних ударів. Запорізьку станцію теж вивели з експлуатації, але ворог і надалі б'є по самій плотині, б'є по гідроспоруді. Ми бачимо, що вже перекритий мостовий перехід для населення. І в мене таке враження, що їм одної екологічної катастрофи було замало, і враховуючи, що у них немає ніяких наслідків після Каховської, підриву Каховської, вони себе тому так і ведуть, і тобто знищують просто наші гідроспоруди. Ми, звичайно, не допустимо такої екологічної катастрофи, як була вона на на Каховському водосховищі, але це вимагає великих зусиль і великої праці, і коштів.
Зрозуміло. Дякую, пане Ігоре, що приєдналися. Це був Ігор Сирота, генеральний директор компанії «Ukrhydroenergo», з яким, зокрема, поговорили про Каховську гідроелектростанцію, яку росіяни знищили рік тому своїм терористичним підривом. І тоді тільки на підконтрольній Україні території загинули тридцять три людини, і кількість загиблих тварин просто незлічена. Десятки тисяч будинків були затоплені, а збитки склали чотирнадцять мільярдів доларів.